Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка, двадцять друге лютого двадцять третього року. Вчора, позавчора був дуже сильний вітер. Оранжева була ступінь небезпечності. От. Ну і все ж таки не оминуло частково і мою пасіку. Ось бачите, ззаді за мною. Я показував, як зберігаються в мене магазини. Зверху був шифер. Ну, зараз я покажу трішки ближче. От. Це шапку мою принесло дуже здалека, аж з двору метрів сто. От. Ну і це я перекидав, бо за тином полетів аж шифер. Було приложено ось такими дубовими колодочками, от такими. Це я вже тут трошки прибрався. Як прибрався? Ну просто було тут нахрещено. І за тином, як я вже говорив, повністю розкрило мені, бачите, всі магазини. Ці, що нижче, нормально. От. У вуликах все, в принципі, нормально. Але ще цієї ночі йшов дощ. Ну і, відповідно, магазини, рамки, напевно, позатікали. Я думаю, в принципі, що це не критично, хоча візьму е, драбину і провірю. Зараз буду десь шукати трошки шиферу для того, щоб накрити і зберігались далі. Частину вже накрив. Зараз подивимося, що у нас з рамками. Ось так приложив. Дивимося зараз. Ось видно, вода трохи позабігала. Наскільки це критично. Зрозуміло, що верхні будуть саме більше. Я суш, як бачите, нормально. Води немає, рамка тут зверху волога, частково. О, зараз разом побачите, вон вода, бачите, стоїть. Бачите, як суш зберігається. Вон видно є далі на рамках. Вода там блистить. Вон пару капельок є води. Але я думаю, що вона висохне, все буде нормально.
Так. Давайте ще цю покажу. Вон також є вода там. Можливо, видно. Он блистить. Бачите, ніхто їх не доставав. Так що ви розуміли. Прополіс їх як тримає, то тримає добре, хорошо видувати. Зараз достану. Десь трішки відео, може, зроблю з прискоренням, щоб не тратити час. От. До речі, от такий брусок в двадцять міліметрів, тут, мабуть, навіть двадцять два, нікому не потрібний, тому що ось така планка, як бачите, набагато ефективніше використовується стільничок. От, все нормально. Але такі рамки також в мене спочатку на пасіці були, ну, служать та й служать, їм вже по років, не знаю скільки, більше десяти. От. Все нормально. Є трішки десь вода забігла, але все буде хорошо. Так що якось так. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові і всім хай щастить. Дякуємо нашим захисникам. А ми поки тут працюємо далі.